Ми потім з'єднаємо дві частини.
Угу.
Це клей.
А от мені цікаво, вона смачна вийде?
Напевно.
Твої ставки.
Я думаю, що вона смачна вийде.
Не смачна? Думаєш, в МакДональдсі смачніше?
Мгм.
Да?
Ні.
Ні? Так я не зрозуміла, ти мені допомагаєш?
Так а що мені чи робити?
Мий.
Ти зрозумієш?
Ти бери й мий.
Мама, оце що?
Це я зараз буду різати.
Мама, можна я спробую?
Почистити?
Да, та штука.
Я вам жовтеньку беру.
Вона така чесна.
Давай.
А ну, ось так. Ой, я боюсь.
Та давай пробуй. Ти ж пробувала вже мені робила, допомагала колись. Так, значить, ми робимо, щоб вона була як картопелька фрі. Картопелька фрі це в нас мають бути. Дивись, я тобі поріжу їх, а ти маєш їх робити такими паличками. Поняла?
Ага.
Зрозуміла? Не дуже товсті.
Зрозуміла.
Давай.
Це дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Ось так у нас виглядають.
Є. Відкладаємо.
Давай я тобі ще підріжу.
Ні, я сама, я сама. А це так?
Угу.
Так?
Угу. Давай я тобі їх розріжу, а ти вже будеш полосочки робити. Оце
О!
Все є. Готуй.
Готово.
Так, покажу вам поки мультипіч. Мультипіч у мене Philip's. А вона вимкнена зараз.
Мама, ти будеш ще? Ого.
Так. Режими я ще насправді в них не розібралась. Я тут тільки рибку готувала. Ось так виглядає з віконечком. Зараз спробуємо картопельку.
Ми в школу вже, мамо.
В школу?
Да, хочу в школу.
В тебе канікули зараз.
Да.
Через тиждень ти ще до бабулі поїдеш?
Ні.
Не хочеш?
Хочу.
До бабулі не хочеш?
Хочу вже в школу.
А що ти там робити будеш? Навчатись?
Веселитись.
Веселитися?
Ага.
А навчатися?
Навчатися.
Навчатись також?
Да. А ще?
Ні, ні, ні.
Ми працюємо до сих пір. Наша досточка.
Це почекай. Раз. Давай достанемо.
Наша досточка.
А що сюди нам?
Я.
Тетяна.
Гуга-гуга.
Так, значить, картопля є. Вмикаємо.
Палісоса.
Вмикаємо ось це.
Палісоса.
Далі, далі, далі. Завантажуємо. У мене вийшло ось так. Так, пройшло 10 хвилин. Я ставила на 10, і мені здається, що вона вже готова. А можливо, ні. Потрібно спробувати. Смачно. Кицька, картопля готова. Угу.
Ти
Молодець. Так.
Мама, я захворіла, да?
Як тобі картопля?
Ну, якщо б ще з кетчупом.
З кетчупом. У мене там є соус. Кетчупа нема.